Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас в себе на каналі, на своїй кухні. Сезон гарбуза продовжується. І сьогодні традиційно, друзі, я хочу запропонувати вам дуже смачний, цікавий, надзвичайно корисний пиріг відривний із гарбуза. І найперше, друзі, ми з вами зробимо опару і пробудемо дріжджі. У загальну миску, в якій я буду місити тісто, я зроблю опару. Кладу сюди двісті сорок мілілітрів молочка кімнатної температури, жирність можете брати любу, яка у вас є, дві столові ложки цукру і чотири чайні ложки сухих дріжджів. Якщо у вас немає сухих, можете брати сорок грамів живих дріжджів. І всю цю масу перемішую. І залишаю, друзі, для того, щоб пробудилися дріжджі. Як тільки утвориться шапочка, пінка, будемо з ними працювати далі. Залишаю на хвилин п'ятнадцять. На опарі утворилася шапочка і вже можна його замішувати. Отже, дорогі друзі, далі додаємо в опару дві чайні ложки солі і дві столові ложки цукру. Далі додаємо сто грамів масла. Масло бажано, щоб було м'якеньке, щоб воно полежало при кімнатній температурі. Далі додаємо триста двадцять грамів гарбузового пюре. Гарбузове пюре я приготувала заздалегідь для того, щоб воно захолонуло. Гарбуз почистила і порізала довільними шматочками, так, аби було зручно варити. Зварила гарбуз до м'якості. Зайву рідину злила і перебила все блендером до стану пюре. І тепер додаємо гарбузове пюре до основної маси. І, друзі, я просіяла шістсот грамів борошна, але ви маєте розуміти, що борошно є різним. Мені потрібно замісити м'яке тісто, таке, як ми зазвичай місимо на пироги. І після того, як все ретельненько перемішали, додаємо сюди потрохи борошно. Я завжди повторюю, друзі, і сьогодні не виняток, що дріжджове тісто любить, щоб його помісили. Тоді ваша випічка буде пухнаста, буде гарна, повітряна. Тому обов'язково гарненько помішати дріжджове тісто. Помісити хвилин десять хоча б. Борошно, друзі, обов'язково потрібно просівати. Це теж впливає на пухкість вашого тіста.
От, бачите, друзі, шістсот грамів, я вже бачу, що мені буде малувато. Я думаю, що грамів сто, а можливо і двісті я ще додам. Я вам скажу, чи напишу в кінці під відео в описі, скільки в мене точно пішло борошна. Але ще раз повторюсь, орієнтуйтеся по своєму борошну. Тісто має бути м'яким. Так, я додаю ще сто грамів борошна. Я місила тісто рівно десять хвилин. Ось таке воно, бачите, яке воно на густину має бути. Все від мисочки відстає, від пальця відстає. Все, я його залишаю для того, щоб тістечко насходило. Накриваю його рушничком. Можна поставити в духовку і включити лампочку. Температуру не включати, просто лампочку, йому від лампочки буде тепліше, якщо у вас в кімнаті, де ви замісили тісто, холодно. У мене сьогодні не холодно, тому я залишаю просто на столі і чекаю, поки тісто насходить. Ось так, друзі, красиво насходило тісто, більша половина миски уже. Тепер я притрушую ковриком, коврик борошном гарно і викладаю тісто на коврик. Гляньте, яке воно пухнасте, яке воно пористе. Дуже класне це тісто, друзі, я вже роблю його не в перший раз, цього пирога. Він надзвичайно смачний, цікавий. Щиро вам рекомендую. Трошки припорушу, обминаю тісто, щоб було добре з ним працювати. Все, думаю, що більше борошна не треба. Воно стало еластичне, пухкає гарно. Утворилися такі повітряні бульбашки. Погляньте, яке воно класне. Класне дуже. Так, тепер мені потрібно розкачати великий квадратний лист на весь цей коврик. Розкачую.
Так, друзі, тепер дивіться. Тепер я беру сто грамів м'якого-м'якого масла і мені треба змазати весь цей пласт красивенний, величенний. Змазуємо його ретельно маслом. Розподіляємо по всій поверхні цього пласта. Так, друзі, все, змазали шар маслом. Тепер беремо сто п'ятдесят грамів цукру, одна чайна ложка мускатного горіха і одна чайна ложка кориці. І все перемішуємо. Перемішуємо і цією сумішшю ретельно засипаємо пласт по маслу. Ось така в нас суміш виходить, горіхово-корична і цукрова. І нею ретельно засипаємо пласт, він має бути аж такий коричневенький всередині. Так, друзі, а тепер мені треба вздовж розрізати цей, цей пласт на такі полоски, приблизно шириною десять сантиметрів, вісім-десять сантиметрів. Я сьогодні спробую робити це колеском, зазвичай я це робила ножем. Зараз подивимося, чи в мене вийде. В принципі, все суперово ріжеться, друзі, так що колеском зручніше, тому що ніж за собою так трохи тягне тісто, а колеско не тягне. Все, розрізаю на полосочки. Все, тепер мені треба ці полосочки покласти одна на другу. Спочатку ховаю крайні, кладу на середину, так як вони коротші, їх легше класти. Плюс всі нерівності сховаються всередину. Так акуратненько стараюся взяти, наскільки в мене це вийде, і покласти шар на шар. І ще один крайній теж кладу всередину. Ось такий в нас має вийти така смужка, накладена одна на другу. Беру ніж, мочу його в борошно, і мені треба тепер порізати на ось такі шматочки, приблизно собі прикину, сантиметрів, мабуть, п'ятнадцять. Стараюся порізати одинакові. На око, друзі. Один, два, Три, чотири, п'ять, п'ять таких частин. Тепер, мої хороші, що ми робимо далі? Далі я взяла форму. Форма в мене має тридцять довжини і десять ширини. Трошки більше, як хліб, який ми купуємо в магазині. І тепер, мої хороші, складаю вдвоє. Ось так, бачите, склала вдвоє і ставлю сюди, у цю форму. І буду підпирати одне другим. Знову ж таки, складаю вдвоє, ось так, і ставлю у форму. Тісненько стараюся складати, тісненько. І знову складаю вдвоє і ставлю у форму. Вдвоє і в форму. Вдвоє і в форму. Ось такий вигляд, друзі, має мати наш пиріг. І тепер його обов'язково, друзі, ще залишаю, накриваю рушничком і залишаю його на розстойку. Хвилину, мабуть, на, на півгодинки, він швиденько насходить зараз. І на цьому етапі, друзі, можна вже включити духовку на сто вісімдесят градусів, нагрів вверх-вниз. Гляньте, як гарно насходив пиріжок, повна форма. Можна було, аби трошки форма була довша, але у мене немає. Все, мої хороші, ставимо в духовку мінімум на сорок п'ять хвилин. В кінці я вам скажу, скільки випікався. Завжди пробуємо зубочисткою чи паличкою, шпажкою, як і завжди. Друзі, і поки випікається пиріг, нам потрібно зробити для нього заливку. Для заливки я кладу в кастрюльку сто грамів масла, п'ятдесят грамів цукру і три столові ложки вершків. І все це гарнесенько, гарнесенько розтоплюю. Друзі, вершки у мене п'ятнадцять відсотків жирності. Так, все розтопила і додаю сюди сто вісімдесят грамів цукрової пудри. І розтоплюю. Все, ось пудра розтала і наша заливка готова, можна виключати плиту. Так, мої дорогенькі, отакий красивий. Трошки підсмалився, знаєте, дуже стояв високо і наріс високо. Замала йому така форма, щоб ви знали, от десять на тридцять форма замаленька. Треба форму все-таки довшечку або ширшу, ну, краще довшу. І тепер беремо, мої хороші, і поливаємо поливочкою пиріг. Прямо гарячим, прямо в формі. Гарно, ретельно його заливаємо. Друзі, отак ретельненько він має бути залитий. Знаєте, я вже в передчутті, тому що я знаю його смак. Він неймовірно, друзі, смачний. Все, чекаємо, щоб захолонув, і тоді будемо разом з вами пробувати. Ось такий, друзі, знизу красивий рум'яненький пиріг, височенький. Ну що ж, друзі, я дуже задоволена сьогодні своїм пирогом. Єдине, формочку треба чуть-чуть довшу, тому що йому було дуже тісно, він прям, бачите, аж вилазив.
з форми просився. І я вам хочу сказати, що ви собі навіть не можете уявити, наскільки це смачний пиріг. Зараз я вам піднесу ближче, щоб ви бачили, який він всередині. Друзі, і зараз разом з вами, чому він називається відривний? Тому що, дивіться, ці всі пласти, да, дивіться, от перший пласт, другий пласт. Подивіться, який цей пласт, і він, уявляєте, він з корицею, з горіхом мускатним всередині, з маслом, і сюди потрапляла оця поливка. Да, дивіться, третій пласт, четвертий і так далі. Уявляєте, яка це, друзі, смакота і красота? Уявляєте чи не уявляєте, як це смачно? Уявляєте чи не уявляєте, як це смачно? Ммм. Оця поливка пахне корицею, горіхом. Друзі, я не втомлююся хвалити випічку з гарбуза. Ну, правда. Це настільки смачно, це настільки неповторно. Нічого не зробить тісто таким смачним, як гарбуз, мої хороші. Я вам щиро від всього серця рекомендую, друзі, спробуйте цю смакоту, спробуйте цю красоту. І робіть одразу, це подвійна в мене порція, я вам так і напишу подвійну, робіть подвійну порцію, бо ви побачите, що вона раз-два вас розійдеться. Спасибі вам за те, що ви мене дивитеся, за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Всім вам міцного здоров'я, смачної вам випічки. Чекаю з вами нової зустрічі. Будьте здорові, до побачення!